Кривий Ріг буде із хлібом за будь-яких обставин. Пекарні міста готові до роботи навіть в умовах блекауту та вироблятимуть борошняні вироби у достатній кількості. Криворізький хлібозавод номер один – один з лідерів галузі. На сьогодні тут виробляють більше п'ятдесяти різноманітних видів хлібобулочної продукції. Щодня на полиці магазинів звідси потрапляють близько одинадцяти тонн виробів. Запашними паляницями та багетами, солодкими пиріжками та булочками, а також відомими багатьом маковими віночками ласують не лише у Кривбасі, а й у сусідніх Миколаївській та Херсонській областях. Цей потік не зупинить жоден блекаут, розповідає директор заводу Андрій Буловінов.
З початку збройної агресії ми не одного разу не зупиняли підприємство. За це велика подяка нашим військовим, колективу заводу і військовій адміністрації на чолі з Олександром Вілкулом. В умовах блекауту ми можемо постійно працювати. У нас є генератор резервний, запас пелет та воду нам допомагає забезпечити міська адміністрація. І всі питання, які в нас виникають, вони дуже допомагають, щоб ми могли працювати.
Окрім хлібозаводу номер один, у Кривому Розі працюють два невеликі та один великий хлібозаводи. Жоден з них не припиняв своє виробництво з моменту впровадження воєнного стану. Не зупинилися вони і під час масштабного блекауту. По кожному із цих підприємств влада міста відпрацювала конкретний алгоритм дій у випадку відключення від електрики, води та газу. Адже забезпечення містян продуктами харчування – одне з ключових питань.
Всі підприємства, особливо по виробництву хлібобулочної продукції, мають і генератори, і запас води, і запас всіх необхідних інгредієнтів для роботи в блекаут. Розроблені графіки і подачі води, і ми маємо впевненість в тому, що наше місто готово для роботи в блекауті.
Безперебійне постачання хлібобулочної продукції на полиці магазинів стало можливим завдяки злагодженій роботі підприємств із військовою адміністрацією Кривого Рогу, яка разом із криворізькими воїнами не тільки захистила місто від навали російської армії, але й увесь цей час надає усебічну підтримку місцевим підприємствам, при цьому продовжуючи підготовку до можливих блекаутів. У Кривому Розі лікарні, котельні, насосні станції, інші об'єкти критичної інфраструктури заздалегідь забезпечили генераторами. А на випадок відсутності водопостачання, зокрема на хлібопекарських об'єктах, розробили графік підвозу води. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.